Зе Ес У продовжують підривати Росію. Вночі українські бойові безпілотники атакували три великі військові аеродроми окупантів, на яких базуються тактичні бомбардувальники, що несуть авіаційні бомби. Саме з цих аеродромів злітають у бік України літаки-вбивці Су тридцять чотири, Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять. А саме в Єйську Краснодарського краю, в Морозовську Ростовської області та Енгельсі Саратовської області. У Морозовську перелякані місцеві нарахували понад шістдесят вибухів. У кількох районах зникло світло. Наші дрони також пошкодили електропідстанцію. У Єйську пролунало щонайменше десять вибухів. Місцеві пабліки пишуть, також було чутно звуки автоматних черг у районі аеродрому та військового містечка. Жителів Енгельса близько п'ятої ранку також розбудила стрілянина, потім пролунав потужний вибух. Сирену увімкнули вже після атаки. Чи було ураження літаків, наразі невідомо, але за даними російських ЗМІ, окупантам вдалося перехопити сорок чотири дрона з п'ятдесяти трьох. Але, як ми знаємо, інформації Міністерства вбивства Р Ф особливої довіри немає.